Добрий день, друзі! Ви на каналі SkyStarter. І в нас знову генератор із серії ВАГ. Все, що пов'язано з ваговською групою, тобто Audi, Volkswagen, там Mercedes частково, хоча крайне рідко. Щітки майже закінчились. Але зверніть увагу, що це генератор Bosch. Попереднє відео я показував Valeo генератор, а тут Bosch. Також є свої заморочки, так сказати. Ось щіточна пиляка. Тут все ціленьке. Колекторне кільце нижнє дуже вироботане, будемо міняти. І підшипник готовий. Його, власне, принесли по цій проблемі. Ось таким ключом, так сказати, відкручуємо цей шків інерційний, ударним пістолетом б'ємо. Хорош. І тут сама більша проблема. Не пішов ротор із підшипника. Відкручуємо прижимну пластину і випресовуємо все разом, разом з підшипником. Ось воно все на місці. Знімаємо зараз дистанційну шайбу. Ось таким зйомником. Спочатку врізаємося між підшипником і шайбою. І випресовуємо. Нічого складного немає, але треба підшипник. Вибачте, зйомник. Так, ось підшипник у нас. Уже двохлапим через тиски знімаємо. Так знімається все. Ось дивіться, як він сильно прикипів, там чорне, коричневе. Знімаємо задній підшипник для того, щоб замінити колекторні кільця. Ну і сам підшипник, звісно, будемо міняти. Ось такими рухами від'єднуємо проводки від колектора. Знімаємо захисний пластик колектора, так званий. І двохлапим зйомником піднімаємо колектор. Ось таким чином ми це робимо. Витискаємо його, він врізається і піднімається. Так, тут обов'язково треба звертати увагу клей, його потрібно прибирати. Чистимо вал ротора. Уже кільця посадили і проточили. Ось такі гарненькі. Піднімаємо діодний міст, щоб вичистити ці позиції, бо часто закисають. Ось щітки. І зараз ми їх вже замінимо. Не хотів показувати, на каналі є повне відео, як їх міняти. І все. Потихеньку починаємо збирати. Все гарно вичищене.
Тут головне рівненько попасти виводами статора. І все, мост на місці діодний. Притискаємо його. Обов'язково виводи стискаємо. Дуже погано ці виводи паяються, і ми їх просто так підчищаємо болгаркою. Ось так все гарно припаюється. Всім не подобається наш паяльник. Звичайний 100-ваттний паяльник. Потрібен просто, щоб був сильний. Так, передній підшипник прижимаємо прижимну пластину. І садимо задній підшипник через спеціальну трубочку, <laughs> якщо це можна так назвати. Одягаємо передню кришку на ротор, дистанційну шайбу і садимо шків. Збираємо задню частину з передньою. Все стягуємо гарненько. Ставимо реле-регулятор. Тобто йде зворотня зборка генератора, скажімо так. Я її трошки пришвидшив. Ось таким чином все притискається. Кришку захисну ставимо. Все це притискаємо. Обов'язково зачищаємо посадочні місця генератора. Який ти кажеш год? Дякую, підписуйтесь, ставте лайки, SkyStarter з вами.